Всім привітики! Ви на моїй кухні, а отже ловіть рецепт смачного, легкого в приготуванні рисового супу. Для його приготування нам знадобляться три картоплини, один болгарський солодкий перець, морквинка, цибулинка, один зубчик часнику, дві столові ложечки рису, п'ятдесят грам твердого сиру можна замінити на один плавлений сирочок. Зі спецій це в нас хмелі сунелі, сушені томати з часником і базиліком, перчик та сілька. Ось і все. Поїхали готувати. Цибульку міленько нарізаємо, а моркву натираємо на крупній терці. Ставимо на вогонь нашу каструльку, в якій будемо варити супчик. На дно наливаємо соняшникову олійку та викладаємо наші підготовлені овочі. Ось так. І обсмажуємо до напівготовності. Поки наші овочі обсмажуються, підготуємо солодкий червоний болгарський перчик. Ось так очищуємо його, промиваємо та будемо нарізати. І також додаємо до наших овочів. Ось так. Гарненько все перемішуємо, накриваємо кришечкою і тушкуємо десь хвилиночок п'ять. До гарно обсмажених овочів я додаю півтора літра заздалегідь підготовленого курячого бульйончику. Або можна просто заливати звичайною водою, але з бульйончиком буде наш суп смачніший. Так, додаємо також приготовлену заздалегідь очищену та нарізану картопельку. Гарно промиті дві столові ложки рису. Ось так, гарненько додаємо сюди. І перейдемо до наших спецій. Чайна ложечка солі, перчик беремо за смаком. У мене ось так, трішечки на кінчику чайної ложечки. Сюди ж додаємо хмелі сунелі, десь пів чайної ложечки, вийде дуже смачно. Та чайну ложечку ось таких сушених томатів з часником і базиліком. Додаю два лаврових листочка, ще раз перемішую гарненько та накриваю кришечкою і варимо десь хвилиночок десять. Поки вариться наш суп, підготуємо сир. Беремо мілку терку та натираємо п'ятдесят грамів твердого сиру. Або, нагадую, можна сир замінити на плавлений сирочок вершкового смаку. Добавляємо натертий сир до нашого супчика. Ось так, гарненько перемішуємо до повного розчинення нашого сиру. Ось так. За п'ять хвилин до готовності нашого супчику додаємо один зубчик часничку. Ось так вичавлюємо його до нашого супу. Також можна додати свіжу зелень, кріпчик та петрушку. Накриваю кришечкою та готовлю ще п'ять хвилиночок і можемо вимикати. Наш смачненький та легенький супчик готовий.